І всім привіт, всім привіт, хулігани! І ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Last Day. Як я давно не знімав Last Day, і це нове відео після того шортсу. Тому що після того, як я покрутив ті ящики, я думав, що ми будемо проходити ферму, але я передумав, бо тому що якби випробування на в рази цікавіше. Я не буду говорити по-російськи, буду говорити по-українськи. Це випробування. Пам'ятаєте, як я проходив Brawl Stars випробування, то тут теж є в Last Day, і я хочу проходити і позбирати валюти. Та, я хочу назбирати багато валюти, і це мій арсенал. Великий, нормальний. А і в чопері в мене є ще другий сет спецвойськ. Я взяв такий сет спецвойськ все для того, щоб пройти усі ці випробування. І я хочу пройти зразу кошмар. Тут рекомендують брати вогняну зброю, тобто по типу вогнемету і всього такого. Дивно, якось ця зброя взагалі нічого. Подивіться, як я мало урону їм даю, а в них так то багато хп. І я взяв, коротше, дихання апокаліпсису. У мене воно було завдяки донату, віпці. Дивно, на мене купа зомбаків біжить. А я не можу їх нормально розносити. Ви бачите, як я їх довго вбиваю? Що це таке? Та я їх не можу винести буквально. От поясніть, в чому прикол вогняної зброї? Ну та, вона пронзаюча, тобто вона б'є наскрізь зомбаків, але все одно якось слабо є. Я їх уже скільки довблю. Так, вогнеметом. Йой, та вогнемет тут взагалі, як би сказати, поганий. Він взагалі майже не зносить урону, я їх дуже довго спалюю. Ну, гаразд, зараз. То мене зараз знесуть, в мене лишилося 5 аптечок. Надіюсь, мені вистачить аптечок, мене хоче добити зомбі, я захилився. На мене біжуть оці штучки. Коротше, беремо ракетницю, вона наносить теж нормальний урон, хоча 10 урону це мало. Та йой, я їх буду цілих півроку зносити цією ракетницею. В чому її прикол? На мене біжить купа паразитів. Купа, я не знаю, їх треба зносити чи не треба. Ну. Я зараз подумаю, можливо, можна буде економити якось. Хоча вони бабахають. Стоп, вони ж бабахають. Таким чином можна економити і не тратити вогнестріли. Так, беремо інакшу пушечку. Ні, чуваки, підписники, я вам зразу кажу, не беріть те, що рекомендують вам розробники Last Day. Тут взагалі воно не підходить. Зброя, яку вам просять, рекомендують. Тобто вогнемети і всякі вогняні зброї. Вона не підходить взагалі. Тут підходять пістолети, автомати всякі, тобто калаші, емки і ось ця фенскал імбова. Ова.
Але не підходять тут вогняні зброї, вони взагалі не зносять урона цим зомбакам. Йой, мені сет знесли! Кошмарний режим, ти що? Як ти мене так легко і швидко зніс? Коротше, беріть тут нормальні вогнестріли. Фенскал це, як би сказати, її просто так не получити, тому, я думаю, безплатно, прям безплатно, що ви можете залутати, це Епку або в бункері Альфи вибити ще дробовики, дробовики теж імбові. Так, зараз ми їх усіх вже добиваємо з цього фенскалу. Валим постійно від них, бо тому що вони мене дуже швидко зносять, бо тому що я голяк. Ну, бинтів мені ще нормально, а ні, в мене вже майже не лишилося бинтів. А ви останні, надіюся, зомбаки, бо тому що ви вже не можете, мені надоїли. Так, давай, толстячок, відкисай, давай, давай, давай. Йой, на мене ще ті паразити, давай. Все, добив. Ритуал пройдений сюди. Ми пройшли цей ритуальчик. І ми отримали свою нагороду, валюту. У мене тепер її 420. Нам треба взяти, коротше, сет спецвойськ. Так, ми відкрили третю лінію, тому що я пройшов режим кошмар. Тут титанові. Ну, зі всього цього, що я хочу, підписники, як на мене. Не, от давайте в цьому відео ми купимо карту інспектора, а в наступному відео, або в шорті, ні, в шорті я куплю уже скін. Бо тому що, я думаю, всім цікаво, як я куплю скін, або на рюкзак, або на персонажа. Коротше, зі всього цього я дуже хочу титанові злитки і оці яснєві дошки. Це саме обов'язково, що я хочу отримати. Скін не настільки, бо тому що на них треба багато вогнестрілів, а фармитися в бункері Альфа, ну, ті вогнестріли. В бункері Альфа я постійно окупаюся, там треба мати зброю ближню і. Ну і все, в принципі. Так, ну ми зараз попроходимо іспу. Тобто попроходимо випробування. Так, давайте візьмемо оці штучки, підсилення за 25 монет. У мене їх 500. Цікаво, скільки в мене лишиться в кінці відео. Дуже цікаво. Можливо, в мене нічого не лишиться. Так, беремо все це і беремо ВСС. Я думаю, ВСС це найліпша пушка, найліпша зброя в кошмар. Тому що вона зносить дуже багато урона, а ще в мене вона така топова. Як ви думаєте, може попроходити рейдерів спершу, а потім ще раз кошмар? Цікавий вибір. Ну, давайте візьмемо дробовик. Я хочу з дробовичком попроходити рейдерів. Мені цікаво, наскільки вони сильні. Так, все, беремо. Оце, так. Бо рейдери, так. Ану, беремо, б'ємо вас.
Ой-ой, ви мене якось. Я навіть, підписники, я тупо навіть не встиг захилитись. Я тупо не встиг захилитися, і через це я відкис від рейдерів. Ну, цього разу я точно від них не відкисну. Так, давайте їх нормально б'ємо, хаєшка. О, попало по комусь. Так, виноси вас. Ой, як ви мене так пушите, тут ще й чувак, який має вогнестріл, от мені вони не подобаються з вогнестрілами. Тому що вони на дальніх дистанціях дуже сильні. Так, виносив чувака, який ледь бочку не вдарив. Так, а це я так думав. І я зрозумів, це бос за 25 монеток. Ну він не такий сильний, доволі нормальний по важкості. Так, рейдери ще бігають з бітами всякими, кувалдами. Ну вони мені багато урона зносять, ну добре ще. Сет спецвойськ. А ми вже пройшли випробування, і у нас вже 600 валюти. І ми беремо ще раз по 25 монеточок у них. І тепер точно 100% йдемо в кошмар. І беремо топовий дробашик, топовий дробовик і ВСС. За 25 треба грати монет? А, оновиться через 22 години. Ні, ми не будемо чекати в цьому відео. Ми будемо тратити монетки. Мені їх зовсім не шкода. Да, плюс я їх був получив по акції, в мене їх було 550. Так. Всіх на ізі вбиваємо, усіх цих. О, це якраз наш бос. Ну, якийсь він дуже легкий. Ну, VSS, мабуть, надто читерна тут. Виявляється, VSS це хорош. Тобто рекомендуємо зброя від мене, як від блогера. Мій топ, як на мене, тут підходить будь-яка скорострілка, але як мінімум будь-який обвіс. О, та ми на ізі пройшли. Уже 940. Ну гаразд, я не договорив. Коротше, будь-яка скорострілка, дробовик підходить сюди саме ліпше. З пістолетів, наприклад, глок найліпше, револьвер сюди не підходить, бо в нього скорострільність низька. Так, тут ми зекономимо монеточки і візьмемо баф тільки на урон. Все, погнали ще раз за 25 монет грати. Так, виносимо цього, цього зомбака. До нас ще йдуть, ну я вже з дробаша їх винесу. Так. Мінус, мінус. Опа, усі ці терміти. А, що? <laughs> Мене вони винесли. І ми вернулися знову сюди. Імбулька. Ну, ми вернулися і зараз ми прийдемо. Так, глоки, дробовик і скорострілки. Але я для тих, хто не донатить, найліпші це емки і калаші. Оце найліпше. Так, виносимо всіх цих зомбачків, оцю термітку. Так, чекаємо на зомбаків. А ну, вони вже біжуть. І ми виносимо. А, ні, це оці штучки.
Ечки. Що повезуть? А, паразити його. Так, виносимо боса з дробовика. Я думаю, дробовик йому дуже сильно проносить. Ой, та я йому два кріта підряд дав, пацани. Два підряд кріта. Він кричить і наносить криком 24 урона. Цікаво, скільки він наносить кулаком. Оце мені цікаво. Так, виносимо. Я шотнув толстячка, жесть, я його шотнув. Так, біжать ще зомбачки. Ну, бігунчики, всяке таке, вони слабенькі. А от паразити, вони мене саме більше на нерви діють, тому що вони тебе можуть застопорити. Ти не зможеш взагалі рухатися, коли вони вибухають. Так, виносив всіх цих зомбаків. Ну, револьвер тут такий слабенький. Так, беремо калашик, в мене тут є стоїть топовий глушак, і таким чином мені буде легше всіх тут винести. Так, добиваємо, добиваємо. Все, вибух, і ми виграли! Все, ми пройшли. В нас уже 1200 цієї валюти. І ми пройшли кошмар. Ну, це було прикольно досить виносити всіх цих зомбаків. О, мат, у мене поломаний сет спецвойськ. Ну, нехай буде, не буду його викидувати. Я вже. А, ще, підписники, наша ціль і цієї рубрики Last Day. Я знімаю Last Day, бо наша ціль це добити 150 левел і в перший раз когось зарейдити. Бо я ніколи в Last Day не рейдив справжніх гравців. Мені дуже цікаво, як працює механіка рейдів. Так, купуємо ще раз за 25 монет. Ну, перш ніж ми це купимо, ми купимо бафи. Всі бафи. Ще раз, оце за 25 купуємо, це купуємо за 25 і ось цього боса. Бос цей прикольний, тому що він додає додаткову валюту випробуванні. Так, беремо за рекламу, і нам не випали все одно нормальні навички. Ну, я не хочу крутити рекламу, тому що це багато часу. Тому давайте візьмемо оце. Гаряча кров, напевно, найкорисніша тут. Тому що вона мені саме більше потрібна, тому що я ходжу інколи на зимову локацію пофармити шерсті, міді і термітну змазку. Так, нехай всі зомбі біжуть на гранату. Я хочу попробувати відіграти від гранат. Так, кидаємо гранату. Єма, мене тут застопорили і просто винесли. Вертаємося сюди назад. А ще, вибачте за те, що я понизив графіку, тому що в мене дуже сильно підглюкував Last Day, дуже сильно, тому що на телефоні доволі тяжко і грати, коли глючить. Так, виносимо. Ну, хаєшка тут імбова, тому що ти просто береш і по 200 урону зносиш. Ай, мене один раз застопорили. Так, давайте попробуємо цього боса взірвати. Скільки тобі знесе, а ну?
Ну, примірно 75 йому урону знесло. Давайте ще раз. Та, знесло йому нормально, так, добиваємо з калаша. Все, вбили боса. На мене йдуть паразити. Ну, нехай будемо економити на паразитах, вони нехай бабахають, дихають, і ми просто будемо тікати, щоб вони нас не бабахнули. Так, кидаємо гранату, а у мене вже гранати закінчились. Цікаво, мені емочки вистачить, щоб пройти оце. Пройти випробування. Так, ну я надіюсь, їй вистачить по повній. Так, виносимо всіх зубочків. Так, єма, вони на мене всі біжуть. Просто беруть і біжуть. Добре, підписники, давайте я до кінця цього випробування поставлю музичку і далі продовжу озвучувати. Музики мали авторське право, тому сам зроблю. Тун-тун-тун, ту-ту-тун-тун-тун, тун-тун-тун, ту-ту-тун-тун-тун, тун-тун-тун, ту-ту-тун-тун-тун, тун-тун-тун, ту-ту-тун-тун-тун. Ну все, ми допроходили кошмар, ми його вже пройшли. Тепер купуємо карту інспектора. Нарешті. Я хочу ще купити скіни, хоча я не думаю, що я вже встигну проходити випробування, але я думаю, я встигну. Я просто озвучував це відео доволі довго. Так. Ну, так. Забираємо карту інспектора і файно. Так, ну я ще би хотів електроніку тут. Коротше, я купа всього хочу тут купити, але я не можу купити усе зараз. Ось так. Я не можу тут нічого все зараз купити, тому беремо оцю карту інспектора і беремо рештки мого сета. Так, коротше, лутаємо поліцейський відділ. Я з собою взяв декілька карточок. І хочу обміняти ось ці 10. Все в мене є. Ну, коротше, ми відкриємо, значить, три ящика в поліцейському відділі. Так, тут ж якась дівчина, якась жінка стояла. Ну, коротше, я так поняв, це підсказка для новачків, але я вже не новачок. Ми вже не один раз проходили поліцейський відділ, навіть рекорд ставили по волнам. Хто хоче, чи подивіться, на каналі в мене є таке відео. Так. Нам випав цілий сет спецвойськ. Це окуп. Ну, не окуп, але нормально. Хоча б 4 вогнестріла. Але ми його получили, ну, отримали. Так, глоки це топ, я їх можу прокачати. Ууу! Я не думав, що мені аж настільки пощастить. АКР, калашик з гранатометом. То капець, я не думав, що я таке виб'ю. Емка, нормально, нормально. Але не окуповує всі мої вогнестріли. Так, на калашик якийсь вибили дуло. Так, беремо ці труби, так, все то забираємо.
Так, ще місця нема. Ну, чопер покладу, мотоцикл, так. Кладемо ще от сюди. А, ще найгірше, що я тут вибив, мабуть, це Вінчестер, бо тому що він. Знаєте чим? Це найслабший вогнестріл, як на мою думку, тому що в нього мало міцності, він взагалі мало урона наносить. Тобто він вас примірно через 25, через, коротше, 25-30, ні, навіть менше, коротше, десь так, 25 пострілів зламається. Він дуже швидко ламається. І це в нього дуже великий мінус, тому не рекомендую грати з цієї пушки. А якщо вона у вас файно прокачана, ну, можете і грати, вона, в принципі, тоді стає нормальною, імбовою. Але коли не прокачана, фул не прокачаний Вінчестер, він дуже слабенький. І він повільно стріляє. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до нової зустрічі!